Розкажіть, будь ласка, на яку аудиторію ви розраховуєте і що ви очікуєте від маркету цього року?
Цей pop-up – це третя частина великого проекту, да, який ми робимо з західноукраїнським кластером моди Fashion Park Ukraine. І ця третя частина — це саме і є цей pop-up, і він більш націлений на такі маркетингові, ну, більш націлений на маркетингову ідею, піар, да, піар-популяризацію цих брендів, тому що, ну, я розумію, що німецька аудиторія, німецькі байери, вони не будуть купувати з першого разу українські бренди, їм треба дізнатися, а їм дуже важлива історія, їм дуже важливо, хто створює саме цей бренд, яка константність колекції, як вони змінюють колекцію, да? Чи цей sustainable aspect, він з однієї колекції переходить в іншу, да? Чи це екологічне, ну і взагалі все, що заявлено, щоб воно, ну, було таким і у реальності. Тому це більш піар такий purpose, да, ідея для цього. Да, це, ну, це більш популяризація, ознайомлення, знаходження синергії та, ну, можливих майбутніх шляхів кооперації, розвитку взаємодії з німецьким ринком.
Дякую. Скажіть, будь ласка, з якими труднощами ви стикнулися під час організації цього проекту?
Я думаю, що це час, тому що в нас було дуже мало часу, щоб все організувати, привести бренди, але тому що команда професійна. Я сама в фешн-індустрії вже 17 років, да, на міжнародному рівні. Дівчата з кластеру, вони також працюють багато років у цьому. І ми, скажу так, зустріли ці визови, <laughs> да, і все було зроблено водночас. Так, вони були вже сьогодні тут на локації з 7 ранку, щоб все це організувати. І, ну, це тільки час. Да, але ви бачите, як, ну, все класно організовано, і локація класна, і також кетеринг, він такий у сучасних українських традиціях, але має таку, ну, сучасний, да, але має той український, західно-український шарм.
Які у вас плани щодо цього проекту на найближче майбутнє?
Ну, нам треба завершити, так, цей етап, але я вважаю, що він вже є успішним.
І ми отримали також запрошення у Мюнхен, щоб показати там українські бренди. Але все це треба робити, ну, професійно, як я це люблю робити, да, як я все це робила і в певний час, щоб зрозуміти, хто та аудиторія. Тому що просто так організувати український поп-ап і запросити людей, ну, вони не прийдуть. Да? Це роки роботи, це особисті контакти, це робота з професіоналами, які знають, які довіряють, і потім вони вже запрошують аудиторію, да, щоб познайомитися, тому що, ну, з німецького боку вони теж там нам давали таку високу планку, вони сказали, це наше обличчя, ми хочемо, щоб все це було класно, тому ми з вами, да, ми допомагаємо, ми навіть як тут все буде розташовано, ми також, ну, з нашим німецьким піар-агентством все це узгоджували. І коли вони говорять так, ми говоримо так, да, тоді воно класно виходить.